Христос Воскрес! Сьогодні весь побожний люд святкує перемогу світла над темрявою, правди над неправдою, божественної гармонії над сатанинським хаосом. Христос подолав всі випробовування жахливої бісівської спокуси. Зло оточило Христа відусіль, але воно залишилося безсилим проти дії благодаті Сину Божого. Коли старозавітній пророк говорив: «Міцна, як смерть, любов», і Христос показав, що любов міцніша за смерть. Смерть, переможна любов'ю, перетворюється у життя вічної радості, якому немає кінця. Пасха Христова стає своєрідним символом українського народу. Адже світле Христове Воскресіння перемогло споконвічного ворога людства, дало християнську свободу і вказало шлях на здобуття незалежності над діями диявола. І це все зараз, як ніколи, близько кожному українцю, адже такі слова, як незалежність, воля, перемога нам близькі і дорогі, як ніколи. Пасха Христова дала нам силу і духовну владу бути господарями над своїми діями, думками і бажаннями. І отож ми віримо, що воскреслий Господь допоможе нам бути повноцінними господарями на нашій землі, щоби жити, працювати і молитися у мирі і радості. У нашій державі і церкві велике майбутнє. Останнім часом у нас на Рівненщині відбувається помітний перехід парафіальних громад від патріархату Московського до патріархату Київського. Але прийде пора, коли ніхто нікуди переходити не буде, оскільки ми всі об'єднаємось, і настане час українського Великодню, адже у нас один Бог і одна віра, і тому буде і одна церква українська, якою вона по суті і є, в якій ми маємо молитися, радіти і спасатися разом. Воскрес наш Бог, і нехай святиться Його ім'я в кожній християнській душі. Нехай кожна душа радіє, і цій радості ніхто не відніме від нас, адже Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Кожного року уся повнота християнської церкви святкує світле Христове Воскресіння, свято над святами.
Що ж насправді дає кожному з нас це велике свято? Це велике свято розкриває одвічний зміст спасіння людської природи. Бо так само, як воскрес сам Господь, так само воскреснемо і ми з вами, кожна людина. Воскресіння Христове утверджує у кожному з нас велику віру у майбутнє вічне життя, оновлює нас до життя і дає великий і глибокий сенс долати всі труднощі і жити у цьому земному житті. Воскреснувши із мертвих, Господь відновив нашу одвічну надію, укріпив нашу віру і утвердив усіх нас в любові. У ці нелегкі для України за теперішні часи я щиросердечно вітаю усіх із цим світлим святом і в першу чергу бажаю усім нам миру, перемоги і щоби уже назавжди припинилася проливатися наша українська кров, щоби в цьому році із Воскресінням Христовим воскреснула і наша держава, щоб була знищена у ній корупція, і щоб всі ми, як один народ і як одна сім'я, усі почали трудитися на благо нашої держави, щоби з Божою допомогою Господь ще ближче наблизив нас до об'єднання в єдину помісну православну церкву. Якщо ми будемо вірити в це, якщо ми будемо прагнути цього, то це неодмінно збудеться. У ці світлі і святі дні Воскресіння Христового вітаю кожного українця і кожного жителя нашої славної Рівненської області. Вітаю владу і всі силові структури. Вітаю наших братів і сестер із Московського патріархату. І щиро зичу усім добробуту, ласки, Божого милосердя і Божого благословення. Хай всемилостивий Господь об'єднає усіх нас у любові один до одного і в любові до нашої Батьківщини. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!